Буква И, звук И. Велика друкована И, велика писана И, маленька друкована И, маленька писана И. И великої немає. И слова не починає. В кінці слів вона буває і серединку полюбляє. Слова з И. Гриб, кит, риба. Сьогодні ми навчимося писати велику букву И. Велика рукописна буква И складається з двох елементів. Заокругленої вгорі та внизу проведеної вгору лінії та другого елемента прямої заокругленої внизу. Як писати букву И? Починаю писати нижче від міжрядкової лінії невелику пряму лінію, заокруглюю, торкаючись міжрядкової, потім, не відриваючи руки, пишемо пряму похилу лінію вниз до нижньої рядкової лінії, заокруглюю праворуч і веду вгору до міжрядкової лінії. Не відриваючи руки, пишемо пряму похилу лінію до нижньої рядкової лінії, заокруглюю і веду вгору до середини рядка. Пишемо велику літеру И в повітрі, диктуючи собі вголос. І, І, І. Пишемо цю літеру, не відриваючи руки. Напишіть велику літеру И, диктуючи собі півголосом у зошиті. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!